Хочу сьогодні щось таке легесеньке на вечерю приготувати, щось таке на пару. А то все смажене, смажене. До борошна додаю цукор. Всі точні пропорції я залишу внизу в описі. Заходьте, дивіться, читайте, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Сіль, сухі дріжджі. Можете замінити на живі, олія, приблизно дві столові ложки, достатньо. Звичайна вода кімнатної температури, навіть можна трошки більше, ніж кімнатної температури. Зараз все добре мені комбайн перемішає, приблизно до п'яти хвилин. Якщо вручну замішувати тісто, то бажано сім-десять хвилин. Чим довше вимішується тісто, тим воно стає еластичним і гарно тоді можна випікати, смажити або готувати на пару. Сьогодні я буду готувати саме на пару. Тісто замісила і залишаю на вистоювання, на підйом. Хай тісто собі бродить, піднімається, росте. Ось так накриваю і залишаю приблизно на годину як мінімум. А тим часом приготую начинку. Начинка буде у мене з капусти, але ви можете готувати начинку будь-яку на ваш смак. Це може бути і солодка, і не солодка. Сьогодні я захотіла капусту, тому готую тушковану капусту. Наливаю олію, залишаю, щоб трошки добре також розігрілася олія. Смажу капусту на великому вогні, тому що мені треба смажену капусту, а не тушковану. Якщо смажити на маленькому або на середньому вогні, капуста буде тушкуватися, а мені потрібно отримати таку хрустку смажену капусту, тому смажу на великому вогні. Капусту додаю поступово.
Обов'язково постійно треба перемішувати, щоб вона не пригоріла, тому що вогонь великий. Зараз капуста трошки осяде і добавлю другу половину. І так буду тушкувати, поки вона не стане золотистою, хрусткою. Пройшло приблизно десять хвилин. Зараз додаю цибулю. Солити, перчити я буду пізніше, приблизно за десять хвилин до кінця приготування. А зараз поки смажу. Зараз додаю спеції за своїм смаком, сіль, вегета, мускатний горіх. Ось така приправа у мене є. Тут сушені томати, базилік і зелень петрушки. Копчена паприка, гостра, чорний молотий перець, сухий чесник. Можна натерти зубчик свіжого. Все перемішую, смажу на великому вогні приблизно п'ять-сім хвилин. Капуста вже м'яка, тому підходимо до кінця тушкування і не забуваємо періодично перемішувати, щоб капуста не пригоріла. Ось так. Все добре перемішаю. В кінці можете додати кусок вершкового масла. У мене його, як завжди, нема, тому масло поки не додаю. Ціни у нас зараз космос, тому десь треба зекономити, а десь без масла ніяк, тому дивлюся завжди по ситуації. Якщо дуже треба, тоді мусить купити. А якщо можна обійтися, то значить можна обійтися.
Все, капуста приготувалася. Залишаю, щоб вона трошки охолонула до тої температури, щоб можна було з нею працювати, щоб не опектися. Повністю охолоджувати її не потрібно. Головне, щоб можна було вже з нею працювати спокійно, легко і все. Чекаю, поки тісто трошки підросте, і продовжу процес. Збризгую поверхню олійкою. Борошном тісто більше не забивайте. Чим більше борошна, тим тісто буде таке забите і не буде воно смачне, пухке. Ось так розмащую, щоб тісто не прилипло. Руки. Трошки ось так тісто розтягую, переминаю. Ось так. Тісто має бути дуже ніжне, еластичне, трошки має липнути до рук, але воно так має бути. Ось таке має бути тісто. Воно липне, але в той же час руки чисті. Не забивайте тісто борошном і все у вас вийде. Ось так. Можна ось так розтягувати, складати у такий конвертик. Ось так. Зараз розділю на такі кульки. Ділю напополам спочатку. Ось так. Зараз ділю іще напополам. І ось ці дві половинки знову ділю напополам. Формую ось такі кульки. Ось так. Залишаю їх, накриваю будь-яким пакетом або рушником. Залишаю на п'ять хвилин, хай тісто трошки побродить. Ось так. Якщо липне, можна змастити олійкою і все буде добре. Можна просто ось так розкатати, ось таку кульку.
Обов'язково треба змастити олійкою руки, щоб нічого не липло, не прилипало. Не забуваємо, що серединка має бути товстіша за края. Ось так. Викладаю начинку і роблю таку косичку. Сюди, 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 сюди і сюди. І ось так. Поперевертаю, попласкаю. Ось так. Трошки придам таку форму. Можна змішати кислу капусту з такою звичайною, і буде дуже смачно. Два види капусти, смакота. Ось так. Перевертаю. І так роблю до самого кінця. Це будуть у мене такі парові пиріжки на пару. Ви ще не пробували? Спробуйте. Я вам щиро раджу спробувати ось такі пиріжки приготувати. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім таких пиріжків. Вони у мене середнього розміру, не маленькі, але і не дуже великі, тому що в пароварку вони мають уміститися. І залишаю їх на п'ятнадцять хвилин. Накриваю пищевою плівкою. Пиріжки мають трошки настоятися, трошки підрости, і тільки тоді їх викладати у пароварку. Якщо зразу їх викладати у пароварку або навіть у духовку, то пиріжки не встигнуть підрости, тому залишайте завжди на десять-п'ятнадцять хвилин, хай вони собі ще трошки підростуть, і тоді вони будуть в розмірі більші, пишні. Тому залишайте, хай вони підростають, і тоді вони будуть пухкі, м'які, гарнесенькі. Пройшло десять хвилин, пиріжки трошки підросли. Зараз я беру, ось так їх перевертаю. Їх треба перевернути. Я вам зараз поясню чому.
Зараз кожен пиріжок треба добре змастити олійкою, тому що я буду викладати в пароварку. І щоб воно не приклеїлося, я їх змащую ось так. Чекаю, щоб вода закипіла, і буду викладати. Виклала у першу кастрюльку три штучки. І зараз іде другий ярус. Накриваю кришкою і залишаю приблизно для початку на двадцять п'ять хвилин. А далі я буду дивитися. Якщо потрібно буде, я ще добавлю п'ять-десять хвилин. Це вже по ситуації я дивлюся. Ось такі в мене вийшли парові пиріжки з капустою. Тісто тонесеньке, пористе, капуста дуже смачна. І ще їх називають пігоді. Ось така буде в мене сьогодні вечеря. Знизу додала трошки сметани. Смакота. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мирного неба!